Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Один клік відділяє вас від того, щоб підписатися, знати більше, бачити далі, розуміти, що відбувається. Ми вітаємо в нашій програмі «Маркер подій» полковника і військового експерта Петро Черник на зв'язку з нами. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Почну, звичайно, з фронту, бо главком Збройних сил Сирський теж стримано прокоментував, що ситуація достатньо пішла на загострення. Ми ж чітко бачимо лінії продавлення і ударів російських військ. І в цьому випадку хочемо зрозуміти, це через те, що є якісь певні прорахунки, бо тут така спецінформаційна операція, всі гонять на сто п'ятнадцяту бригаду, і починається оця зрада, зрада і так далі. Тобто ходить про якісь певні стратегічні чи тактичні прорахунки на певних ділянках, чи все-таки про катастрофічний якийсь кадровий голод на, на місцях?
Давайте будемо йти від протилежного. Якби насправді був катастрофічний кадровий голод, ну то вже би, напевно, противник вийшов на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, ба більше, вони би реалізували свою історичну мету, а історична мета зрозуміла – окупувати всю Україну. Дійсно, є певні прорахунки, дійсно є помилки. Зрештою, як казав великий Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. І не можна все спрогнозувати на сто відсотків. Як би ми ретельно до цього всього не підходили, розуміємо, що ми зараз тільки народжуємося як мілітарна нація, ми жили в ілюзіях пацифізму, а тепер за два роки повномасштабної війни ми зразу маємо перетворитися на якусь мега-армію. Ну так не буває. Ізраїльтяни будують свій оборонний уклад з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І то минулого року вище воєнне політичне керівництво пропустило удар Хамас. Тому треба ставитися спокійно і зважено до потенційних помилок, які є і які будуть. Дійсно, противник тисне. Чому тисне саме, саме зараз і чому так шалено тисне? Хочуть зробити Путіну подарунок хоча б по Часовому Яру до його інавгурації. Чи вдасться, мій погляд, ні. І найбільший воєнний пакет, який був з початку цієї війни, задекларовано до ста ракет «Атакамс». Це далеко не вундерваффе, але вони можуть кардинально змінити ситуацію.
Угу. А от загалом, в тому, ми розуміємо, що справа йде на дні. Так, принаймні, нам в американські військові після Рамштайну говорили, бо частина із цього пакету вже є поблизу українських кордонів на європейських теренах. Чи є в цьому пакеті, от цьому на першому, на шість мільярдів, ну, скажімо так, ця зброя, яку називають game changer, тобто та, яка зможе, як мінімум, зупинити ось цей наступ?
Давайте ми правильно акценти розставимо по самих пакетах, бо тут є дуже багато кривочитань. Оцих шість мільярдів за результатами «Рамштайн» – це зброя на закупівлю на перспективу. Ці кошти зараз не будуть реалізовані. Буде реалізовано перший мільярд, котрий вже задекларований, з складів армії США. Оце наше головне джерело. А оцих шість мільярдів – це на кілька років уперед проплачування і розташування замовлень у, вири-, у великих виробників, таких як Raytheon, Lockheed Martin, Boeing, McDonnell Douglas і так далі. От що треба розуміти, не плутаємо ці речі. Чи є там зброя, котра змінить хід війни? Звичайно, що є. Про Атакамси ми вже сказали, але має значення їхня кількість. Під час бурі у пустелі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, завершальна фаза тодішньої е, ір-, ір-, іракської війни, якщо її правильно можна назвати, американці застосували за тридцять сім днів більше ніж шістсот ракет Атакамс. Ми усвідомлюємо, наскільки це велика цифра. І у мене є оптимізм. Чому? Тому що бомби сімейства ем ка вісімдесят два задекларовані. Ця бомба йде виключно до еф шістнадцять. Якщо вони задекларовані, правда, не, не задекларували кількість, то це означає, що еф шістнадцять найближчими часами, не знаю, місяць, півтора-два, мали би запрацювати. І от у поєднанні великих ракетних залпів і важких ракетобомбових ударів з допомогою еф шістнадцять ми точно могли би обвалити Південний фронт і вийти на північне Поазов'я.
Угу.
У моєму стратегічному розумінні, якщо б така операція нам вдалася, то це був би фантастичний успіх. Чи це можливо? Можливо.
Пане полковник, ви взяли якраз, власне, ось це поєднання еф шістнадцять, тобто повітря з бомбами і ракети дальнього радіусу дії. Давайте от, власне, і південь згадали. Давайте подивимося на нього більш уважно. От Олександра Коваленка ми слухали, він підраховував і каже, двадцять атакамсів при точному наведенні вистачить, щоб обвалити протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. Чи це означає, що, а, перше, нам їх вистачить, бо ми не знаємо точної цифри, б, чи це відкриває нам дорогу до асиметричного удару? Ворог тисне на сході, а ми починаємо кримську операцію.
Цілком, дуже слушно, страшенно поважаю цього чоловіка. Я вважаю, що його аналітика суто у воєнній частині чи не найкраща у державі. Повністю поділяю його точку зору, що якщо винести там повну, повноцінну протиповітряну оборону, то еф шістнадцять можуть там все перевернути. Усе. Нагадаю, що вони мають прекрасні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM у модифікаціях від трьохсот до дев'ятисот кілометрів. Це неймовірно багато. І не забуваємо, дуже цікава деталь, дев'яносто високошвидкісних, дуже маневрених, із доволі суттєвим десантом до двадцяти-тридцяти озброєних морпіхів, катери ми вже отримали. Ну, скажімо так, десь вони у дорозі від Великої Британії. І несиметричність відповіді, що вони тиснуть на східному плацдармі, а ми можемо їм е, пощипати нерви і, і направду організувати якісь рейдові операції з боку моря, та чому ж ні, таких кілька операцій вже було. Е, нагадаю блискучу операцію із захоплення вишок Бойка. Досвід маємо. І направду дійсно треба прораховувати от саме такі несиметричні сценарії. І якби умовно навіть невеликий плацдарм утворився на, на Кримському півострові, не має значення, На, на якій точці берегової лінії, то їм би довелося знімати колосальні сили і засоби у першу чергу з півдня. І знову ж таки, ось і в тисячний раз повторю, Молочний лиман, вихід до нього.
Угу.
Стратегічний
Хоча та в <clears throat> такий зробити плацдарм, це треба теж взяти досвід Кринок і плацдарм на лівому березі, прорахувати військову логістику в як мінімум А, Б, В, різні плани. Ну, але це залишимо для Генштабу планування. От коли ви згадали про повітря еф шістнадцять, що до них вже в пакеті йдуть боєкомплект, скажімо так, то здивувала інформація. Її, до речі, Київпост оприлюднив про те, що США зробили закупку в Казахстану. І це вісімдесят один літак совєтський. Я розумію, що для повітряних сил США, ну, совєтські літаки точно не потрібні. Якщо вони закупили вісімдесят один літак, чи це означає, що це для нас?
Найімовірніше, а навіщо їм ці літаки? Ми ще маємо до, доволі е, такий суттєвий парк штурмовиків Су двадцять п'ять, е, далі фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, саме в нього інтегрована ра-, ракета Storm Shadow, е, Міг двадцять дев'ять, саме у них інтегровані ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, протирадіолокаційна ракета, і Су двадцять сім. Це ще доволі робочий парк, і запчастини потрібні нескінченно, нескінченно.
Угу.
Міги взагалі вже не виробляються саме отакого класу. Сушки виробляються тільки в них у росіян Су тридцять, Су тридцять п'ять не мали, не маємо і не будемо мати. А відмовлятися від парку, який ще має ресурси, який може попрацювати і направду працює, ну було б вершиною немудрості. Плюс не забуваємо таке явище, як хибні цілі. А чому ж ні? Будь-який літак, який забирає на себе високовартісний калібр, який може коштувати до восьми мільйонів доларів, чи, скажімо, Х сто один на початок коштувала шістнадцять мільйонів доларів, а зараз точно коштує поза двадцять мільйонів доларів, то це також виснаження в стратегічному сенсі противника.
А як виглядає процедура? Ну, ми просто уявімо собі, що цю інформацію, яку ми сьогодні отримали, від США купують від Казахстану. І, наприклад, це є конкретно для Збройних сил, для підтримки Збройних сил України. Як виглядає процедура? Тобто це ж не, ну, як то кажуть, не набої передати два, два ящики. Як швидко таке ми могли б отримати? Як це виглядає переміщення цих літаків?
Елементарно просто зні-, знімаються крила, знімається частина устаткування, вага, вага пустого повноцінного літака вісім-дев'ять тонн. А якщо крила зняти і ще зняти якесь устаткування, то воно зменшується десь до, до двох-трьох тонн. І перевезти звичайною вантажівкою не складає ніякої проблеми.
Тобто і вантажівкою, і залізницею можна, так?
Абсолютно, якщо крила зняти, бо розмах крил винищувача може у межах від дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти метрів, по залежності, яка, який тип літака.
Угу.
От, а сам тулуб, сам тулуб, він абсолютно невеликий, він повноцінно сідає на, на автомобільну платформу, не кажучи вже про залізничну.
Угу.
Тут нема ніякого, ніякого якогось особливого оперативного мистецтва. Штатна робота для тиловиків.
Ну, а така кількість, вона якось міняє баланс сил, бо ми говоримо, коли говоримо про авіацію, ми завжди забуваємо про те, що вона найбільш потрібна саме на прифронтовій і фронтовій лінії. От в цьому випадку.
На, на мій погляд, така кількість саме такої техніки не міняє нічого. Це ремкомплект, отак я його оцінюю.
М, добре.
Поточна, хороша, добра робота, але це ремкомплект.
Хочу ще повернутися до лінії фронту, точніше до даних розвідки. Два чеченських батальйони на російській території, кажуть наші військові, з боку Сумщини. А ми бачимо, що вони весь час грають ось цю прифронтову випалену зону як, на, як в Сумській області, так і на Харківщині, менше на Чернігівщині. Але от оцей варіант, два батальйони, це психологічний швидше вплив на нас, чи це є реальна загроза?
Ну, не можна ворога недооцінювати. Два батальйони. Батальйон – це до п'ятисот людей, і це до тридцяти одиниць техніки. Два батальйони, от ми складаємо докупи тисяча людей і десь, ну, до шістдесят-сімдесят одиниць техніки. Ну, та ми у день можемо.
І що, наші прикордонники не справляться з тисячею ахматовців?
Більш, більш ніж упевнений, що впораються. Плюс не забуваємо, лінія своєрідна Маннергейма по північних кордонах всіх вже будується, а дещо вже побудовано так доволі суттєво, а деякі мінні ділянки сягають до чотирьох кілометрів. Ґрунтом не підуть точно, якщо і підуть на це божевілля, бо це божевілля такою силою наступати, то підуть точно дорогами. Як працювати на дорогах уміємо. Запас джавелінів другий на планеті Земля після Сполучених Штатів Америки.
Ну, Кобзон чекає, якщо ризикнуть, але в цьому випадку я про Сумщину теж згадав, пан Бондаренко нам розповів ситуацію в місті. Абсолютно інформаційно працюють е, сильно і щодо Харкова, і щодо Сум. І ситуація діаметрально протилежна. Харків'яни, попри блекаути і обстріли, абсолютно вперто тримаються в місті, тримаються свого міста і тримаються спокійної лінії. Є трошки там, може, якісь панічні настрої. В Сумах, навпаки, вдалося запустити панічні настрої, створити е, дурдом на автозаправках, навіть дефіцит, народ верещить, що ой, здається, мінти і прокурори тікають, пора е, втікати, Суми знову будуть під окупацією. Одним словом, отакі настрої він розказав. Народ не вірить єдиному марафону, відповідно до нього чіпляється, каже, ну що, вже тікати чи не тікати? От що розказав нам Бобиренко. З цими от інформаційними кампаніями, які мають супроводжувати літні наступи до Побєдобєсія, до інавгурації. Чому, наприклад, на Сумщині вдалося, а на Харківщині не вдалося? Це ж ті самі наші громадяни.
Дуже складне питання. Тут, тут треба мати так званий портрет місцевості. Треба розуміти соціальні всі прошарки. Даруйте, я не є такий глибокий спеціаліст, щоб я міг оцінити у психологічному сенсі, або то суто психологічний момент, чому харків'янам удалося, а, а сумчанам не вдалося.
Угу.
Ну, ще дуже, дуже багато залежить від якості адміністрування. Думаю, тут десь є головний камінь спотикання, але ця версія, даруйте, я не можу відекспертувати це глибоко і якісно.
Угу. Ви знаєте, з цими от, власне, кібератаками, інформаційними атаками ми теж побачили дивну історію. Вона має довший бекграунд. Я маю на увазі, що вчора стало відомо, припинили, заблокували в Телеграмі офіційні чат-боти Головного управління розвідки, Служби безпеки України і Мінцифри. Вони працювали в анонімному режимі для того, щоб люди з окупованих територіях могли повідомити про пересування військ, про дислокацію, про склади Б К і так далі. За цей час, за одну добу, встигли наробити величезну кількість фейкових таких ботів. Було офіційне звернення ГУРу і Ес Бе У про те, що не давайте свої персональні дані, не скидайте інформацію. Станом на сьогодні ось цей дубаївський Дуров руський, напевно, дав команду і відновили всі ці чат-боти офіційні. Просто ми звернули на це увагу з двох причин. Після Крокус Сіті Холу на Дурова серйозно тиснули Еф Ес Бе, і він сказав: єсть, єсть, товариші, будемо співпрацювати, будемо блокувати ресурси з України, зокрема від офіційних військових та інших, ці, і бачимо підтвердження. От вся ця історія, це історія в кібервійни з якимись, з якоюсь хитрою штукою. Не можна зрозуміти, станом на сьогодні є офіційні боти і є всі ці незаблоковані псевдоботи чекістів. От, от така спецоперація за одну добу.
Ну, інформаційні психологічні операції на марші. Те, що теле, Телеграм проросійський майданчик, тут не, не треба якось мати велику освіту, Дуров саме прізвище каже, хто він такий. Я не вірю, що, будучи продовженням оцього майданчика, який називається «Однокласники», що він не перебуває під їхнім контролем і що Дуров має якусь самостійну гру. Тобто, що-що, а діяти в агентурному режимі росіяни уміють. Вони побудували ще із часів царату, мабуть, чи не найсильніші спецслужби, які існують на планеті Земля. І пам'ятаємо, що їхні спецслужби – це не просто інструмент держави, це зміст їхньої держави. Ну, а щоб дати правильну оцінку конкретно оцій події, має ще пройти якийсь час. Бо так сходу зрозуміти, хто яку гру грає і які цілі переслідує, ну, даруйте, мені заважко.
Так, але є от ця ще історія теж дуже резонансна. Двоє наших захисників на реабілітації в Німеччині. І от один упоротий зет-патріот, який теж там легально перебував, вбиває двох наших захисників. Це знову ж таки про агентуру і про певні дії. Нам треба діяти ще й на європейському терені тепер. Нам теж треба мати озброєну агентуру і контршпигунські операції там проводити.
Ну, а чому ж ні? Так і робота спецслужби і полягає у тому, що їх не має бути видно, вони мають робити якісь такі особливі операції, які дають конкретний ефект. Але мені видається, що ми занадто сильно інтегруємося в аналізі оцієї теми, важливо не нашкодити.
Угу. І, і на завершення вже просто, е, чи по-вашому вдасться зараз загасити абсолютно негативний ефект з цією історією консульські послуги, закон, який ще не вступив в дію про мобілізацію, і весь цей хайп, який роздували і наші не сильно мудрі політики, і дуже сильно підсвічувала е, російська пропаганда. Е, чи вдасться загасити це і не зривати мобілізацію як таку на цю літню кампанію?
Те, що противник буде на цьому полі грати, немає ні найменшого сумніву. Ми ж розуміємо, що воює людина, а людина має бути або мотивована, або демотивована. Без мобілізації ми не зможемо забезпечити фронт. Війна зжирає людські життя, і ніхто, крім нас, воювати не буде. Завжди приводив у приклад ізраїльтян. Як тільки Хамас ударив, дев'ятимільйонна нація за кілька тижнів поставила до строю більше, ніж чотириста тисяч людей. От, з них треба брати приклад.
Там, бо тому що вони поверталися з усіх куточків планети Земля, щоб доєднатися до Цахалу. А в, в нашому випадку ми маємо зовсім інші історії, підсвічені з Варшави, скандальні і просто соромно за них. Але на, на закуску ще одна це дуже цікава, може геополітична річ, але її вимір – це наші захисники. Ем, Блінкен абсолютно офіційно зробив останнє китайське попередження китайцям перед е, туром Сі Цзіньпіня по Європі про хитрі оці схеми підтримання Збройних сил Росії. А от після цього з'явилася дуже цікава розвідувальна від журналістів інформація. Є так звані танталові конденсатори, ну просто дуже необхідні. І як для ракет, так вони їх використовують на Корсар, на шахеди. Так от, як воно це все працює? Виявляється, воно все виявлено в збитих цілях в Україні. Всі ці танталові конденсаторні схеми – це Каосера, це японсько-американська корпорація. Роблять їх в Сальвадорі. І так ніби виходить, що Китай торгує собі з Сальвадором, це під санкції не попадає. Але потім вони прилітають по нас. От, е, чи от такі хитрі схеми е, після цього візиту Блінкена, по-вашому, вже перекриті? Тобто це було добре, хороше попередження, чи далі будуть так хитро грати?
Але сподіваємося, що попередження якраз не китайське, бо що таке китайське попередження? Тобто, то коли е, Гоміндан переїхав на Тайвань і американці почали їх забезпечувати зброєю, то китайці постійно казали, от ще один літак і ми зіб'ємо, ще один літак і ми зіб'ємо. І отак збивають дотепер. Сподіваємося, що це справжнє американське попередження, а не китайське. Але якщо говорити взагалі серйозно, ну то ніхто не може скасувати ринок, ніхто його скасувати не може. І будувати довгі Ланцюжки і виходити навіть на американського виробника по великому рахунку аж надто великого розуму не потрібно. Гроші не пахнуть, ми живемо в капіталістичному світі, а головна філософія капіталізму звучить одним словом – прибуток. Крапка. Чи будуть ущільнювати цю сітку і, е, найголовніше, піднімати вартість, бо умовно до війни цей танталовий конденсатор коштував там сто доларів, а зараз він буде коштувати тисячу, то це правильний шлях, щоб виснажувати їх у фінансовому сенсі. Але допоки московити продають нафту і газ, вони будуть мати вільно конвертовану валюту. Ціну на нафту треба збивати.
І, і тут, власне, це той варіант, коли грошей в, в, у ворога все одно ще е, забагато для продовження е, війни. Тут поставимо три крапки. Пане полковнику, дякую за онлайн-аналіз. Це був полковник Петро Черник в програмі «Маркер подій». Дякуємо і до нових зустрічей.
Дякую.